Доброго дня, підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцять четверте грудня. Випав невеличкий сніжок. Є морозець. Вчора трохи вигорав городу. Сьогодні продовжую. Ось поки добре не замерзло, треба доорати. Ораю своїм оборотним плугом. Непогано ним виходить. Буду пробувати. До вечора треба ще доорати те, що залишилося ось з цієї сторони. Тут города те, що обробляється тридцять соток. Може, до вечора доб'ю. Ну що, будемо пробувати. Погано, що нема оператора ніякого. Але він і сам вроді працює. А тепер в інший бік поїхали. Доброго ранку, підписники та гості мого каналу. Доорав я вчора цей кусок городу, що залишався. Сьогодні зранку у нас п'ятнадцять градусів морозу. Земля замерзла. Сьогодні ходив по цьому ораному, навіть не, не прогинається земля. Замерзла на камінь.
Вчора вже ввечері не було часу знімати, бо вже було темно. А сьогодні раненько ось такий хороший день. Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня. Вітаю всіх із Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком. Бажаю, щоб в новому році в нас настав мир та спокій, а людям міцного здоров'я, щоб відбудувати все зруйноване. До нових зустрічей!